Коли із заздрістю витріщаєшся на чуже, то в очах починає тьмяніти своє. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні уже середа Великого тижня чи Страсного тижня Великого посту. Ми з вами продовжуємо роздумувати над богослужбовими текстами, якими наша церква молиться. Запрошую вас роздумати над наступною молитвою.
О Юдино окая́нство! Ба́чив він блудни́цю, що цілува́ла сто́пи, і замишля́в підсту́пно поцілу́нок зра́ди. Вона́ воло́сся розв'яза́ла, а він лю́ттю себе́ зв'я́зував, носячи замість мира зловонну злобу. Бо заздрість не вміє обирати корисне. О Юдине окая́нство! Від нього ж ізбави, Боже, душі наші.
ЗАЗДРІСТЬ не вміє обирати корисне. Тобто заздрість для нас уже не є корисною. Чому? Тому що заздрість – це недружелюбне невдоволення добром іншої людини, тим, чим тішиться інша людина. Це бажання, тяга привласнити собі її добро, так, те, що має інша людина. І з цього породжується незадоволення тим, що в мене є. Тому я почав із прислів'я, котре нам каже, що своє власне тьмяніє в очах від того, що бачу добро іншої людини. Заздрість – це дуже погана річ, це один із семи головних гріхів. Заздрість, любі, вона від нас краде радість життя, радість від того, що є в моєму житті. Заздрість є злом. Як побороти заздрість, запитаєте ви? Необхідно найперше дякувати. Дякувати Господеві за те, що Він нам дає, почати доцінювати те, що я маю, перестати порівнювати себе з оточуючими і всім тим, що вони мають. Дай нам, Господи, вміти вибирати добро і цінувати те, що ми маємо. Дякувати Тобі за все те, що Ти нам даєш. Дай нам, Господи, не бути заздрісними.